Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Вітаю! У Кременчуці відбувся загальноміський суботник. Усім містом кременчужани збирали кошти в рамках акції «Серце до серця» та вшановували учасників аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Далі докладніше. Кременчук вшанував подвиг учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. двадцять шостого квітня у нашому місті відбувся мітинг «Панахида» біля пам'ятного знаку жертвам Чорнобиля у парку культури і відпочинку Придніпровський.
Відкрив мітинг реквієм благочинний Кременчуцького округу Володимир Макогон. Він звернувся до присутніх зі Словом Божим та відслужив панахиду за загиблими учасниками ліквідації аварії на атомній електростанції. Перший заступник міського голови Віктор Калашник нагадав присутнім, участь в ліквідації аварії приймали представники усіх колишніх республік Радянського Союзу. Однак саме українці ціною власного життя загасили пожежу на Чорнобильській атомній електростанції. Нині наша нація і досі потерпає від наслідків тієї техногенної катастрофи.
Хочу в цей день побажати всім вам мира, добра. Ну і насамперед вам, шановні наші ветерани, міцного здоров'я на довгі роки.
Присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання і поклали квіти до пам'ятного знаку.
Загальноміський суботник двадцять п'ятого квітня став наймасштабнішою подією цієї весни. Понад двадцять три тисячі кременчужан підтримали ініціативу Юрія Шаповалова. Вийшли у свої двори і гуртом причепурили наше місто. Знімальна група Кременчуцьких новин зафіксувала усі етапи суботника – від прибирання до дружнього чаювання. Олександра Демиденко розкаже за хронологією.
Початок гуртового прибирання був заявлений на десяту ранку, та багато хто із кременчужан розпочав суботник значно раніше. Прибрати у своєму дворі, розбити нові клумби, побілити дерева та бордюри виходили сім'ями та дружніми компаніями. Усі, хто попередньо зареєструвався у штабі суботника, отримали від організаторів саджанці, насіння квітів, побілку та інший інвентар. Працювали завзято.
Субботник – это хорошо, потому что э, у- убирать за собою мало кто способен, а, а вообще это, ну, нужное дело, оно как бы подвигает людей к тому, чтобы, ну, к отдаче своей доброты, любви к городу.
Качельку отремонтировали, и тут же вот побелили все. И рыхлим, и сеем семена, вон семена в сумке. И мужчины вон для деток бревно, э, это самое устанавливают.
Как тебя зовут?
Миша! Понятно. Молодец, Миша. Помогаешь родителям? Да, вот умница.
Видите, у нас работает большой состав дома. И это у нас уже традиция. Мы ежегодно выходим весной и осенью.
Посадили ми чотири хороших е, вишні, три куста посадили, папоротника воно п'ятнадцять штук.
Я там сажал, во, сажал цветы и наливал воду Стасом.
Ініціатор масового прибирання Юрій Шаповалов працював разом із кременчужанами, відвідав двори у всіх районах міста.
Субботник будет два раза в год. Осень, весна. Нам хотелось бы, чтобы все жители Кременчуга восприняли его как элементарное наведение порядка в нашем городе. Я думаю, что все видят, насколько сразу после субботника преображается город, становится уютнее, красивее. Город общими усилиями действительно становился самым красивым городом.
У підсумку городяни прибрали понад півтори тисячі дворів, висадили близько восьми тисяч дерев та шість тисяч кущів. З вулиць міста зібрано та вивезено чотириста кубометрів сміття, звітують у штабі суботника. Завершили ж масштабне прибирання традиційним спільним чаюванням.
Приємно для нас, що коло нас оці дітки, вони будуть продовжувати оці славні традиції. Це наш будинок, це М Ж К. сімдесят квартир, сімдесят жильців. І ми кожного разу виходимо і оцих діточок приучаємо, щоб хтось приніс камінець, хтось відніс гілочку. Це наскільки приємно. Низький уклін, ваші починання, ваші такі задумки, це дуже приємно. Але ж усім я зичу також активних позицій, тому що місто повинно бути красиве, продовжувати такі славні традиції. Якщо вже ми йдемо у європейське таке товариство, то повинно, як кажуть, мир, злагоди всім, добра, здоров'я, щастя, кохання і добробуту. А народі кажуть, що хліб всьому голова, тож прийміть отакий красивий коровай вагонобудівного підприємства на згадку про сьогоднішню нашу зустріч.
До загальноміського суботника, ініційованого нардепом Юрієм Шаповаловим, долучилися і депутати міської районної рад та деякі підприємства. Озброївшись лопатами, граблями та щітками, дружно наводили лад. Докладніше розповість Марина Корнійчук.
О десятій годині ранку мешканці, які проживають по вулиці Першотравнева, двадцять дев'ять, розпочали активно наводити чистоту у своїх дворах. За цю територію виборчого округу відповідає депутат міської ради Євгеній Холод, тож він активно долучився до городян. Коли ж кущі були висаджені, Євгеній Холод наголосив, двори потребують і інших змін.
Зараз порядка ста заборчиків ми замінимо, тому що за зиму вандали їх побили, і це така прикра річ. В цьому році дійсно я планую на своєму округі два дитячих майданчика встановити. Це Першотравнева один, три, п'ять.
Разом із підприємцями висаджував кущі спіреї і депутат міської ради Дмитро Кравченко.
Мы думаем, что сегодня Будет очень много сделано классного, полезного, доброго. Город однозначно станет сегодня лучше, чище, зеленее.
Вышли все, чтобы наш город был самый красивый, самый лучший, такой, как он есть, чтобы был еще лучше.
Паралельно з усіма на суботник вийшли і представники соціально відповідального бізнесу. Небайдужі підприємці також взяли у руки знаряддя праці, щоб причепурити фасади магазинів та прилеглі території. Разом із дорослими старанно наводили лад і діти.
Тут людей багато, і всі, хто тут скупляється, вони дивляться, чи тут грязно, чи тут чисто.
Якщо хочеш зробити добре, роби сам. І показуй приклад людям, які теж йдуть за тобою.
Прекрасно получается. Сапка наточена. Сейчас посадим цветочки, все будет отлично.
Робота кипіла і у сквері театральному на Гагаріна. Мешканці прилеглих будинків дуже люблять цей сквер. Доглядають за зеленою зоною не тільки впродовж суботників. Депутат Крюківської районної ради Ольга Усанова розповідає, на цьому місці стояли б гаражі, якби не ініціатива небайдужих городян.
Мешканці не бажали цього, щоб під вікнами їхніх будинків тут були автомобілі і гаражі. І е, я підключилася разом з ними до е, цієї роботи. Потім нас підтримав міський голова Олег Бабаєв, і на цьому місці гаражі не були збудовані, а був розбитий отакий чудовий сквер.
Наразі містяни продовжують облагороджувати улюблений сквер, висаджують кущі, квіти біля дерева. За словами мешканців, колективна праця йде на користь не тільки місту, а й людям.
Люба робота, любий суботник, люба робота, яку ми виконуємо спільно, ми, нас тільки зближує. А тим більше в такі тяжкі часи, коли ми повинні якось жити дружніше, любити більше одне одного, поважати, тому ми тут.
По завершенні плідної роботи більшість кременчужан чаювали зі смачненьким і вже будували плани на наступний суботник.
Вже стало доброю традицією проведення щорічної благодійної акції «Серце до серця» в Кременчуці. Під час минулорічного збору коштів було придбано лазерну систему для профілактики та лікування органів зору у дітей. Цьогоріч же Кременчуцька громада жертвувала кошти на медичне обладнання для міського пологового будинку. Особливість цьогорічної акції у більшій кількості її етапів. І кременчужани, жертвуючи кошти, крім традиційних сердечок, отримували ще й можливість участі у флешмобах, аукціонах побачень, благодійних фотосесіях, ярмарках та концертах. Фінішувала акція у неділю на площі Перемоги.
Хочу искренние слова благодарности сказать э, инициаторам этой акции, молодежному парламенту в Кременчуге. Ну и, конечно же, хочу поблагодарить каждого из вас, потому что здесь есть, собрались лидеры общественных мнений, все те люди, которые ходят по э, Организациям на, на дорогах, в школах и объясняют необходимость этого мероприятия, собирают эти такие нужные э, копейки, э, гривны, которые потом складываются в ту сумму, которая позволяет приобрести это самое оборудование.
Присутні створили на площі Перемоги символічне живе серце, яке запульсувало разом з серцями учасників акції.
Приятно, во-первых, то, что именно молодежь, детки. И я вижу, здесь есть очень маленькие детки, которые помогают этому волонтерскому движению, помогают людям собрать, ну, я считаю, на благое дело, собрать средства на э, оборудование для детских больниц. И это не первый год. Поэтому я с удовольствием вот в такой благотворительной акции принимаю участие, готов буду принимать участие.
Все, що ми робимо, це ж робимо для дітей. Ви знаєте, те обладнання, яке купили в дитячу лікарню, воно спасло не одне життя. І чим більше ми будемо збирати коштів, а кошти зібрані в прошлому році, бо наше місто перше по Україні, це досить говорить про те, що, так як і казав Олег Бабаєв, що наше місто саме найкраще в Україні.
Я считаю, что должно оно продолжаться каждый, из года в год, и с каждым годом должно быть больше людей, мы должны быть сплоченные в коллективе, и у нас это все получится. Вообще это очень хорошая традиция.
Серед присутніх і постійні учасники акції, депутати міської та районних рад. Дмитро Кравченко пригадав, як уперше дізнався про цей захід.
Перший раз я ще брав цю, це знаєте так, проїжджав колись на машині, ходять люди із скриньками. Що, для чого? Акція, добре. Це була перша участь, я взагалі знав про неї, ну, скажімо так, на вулиці. Але з тих пор ми активно приймаємо в цьому участь, розуміємо, на що, для чого потрібні ці гроші.
Після заходу волонтери зі своїми скриньками розійшлися вулицями міста, аби долучити до акції пересічних кременчужан.
Я принимаю участие в акции уже третий год, мне очень нравится, люди очень активно отзываются на это, на все. Все очень хорошо, веселые ростовые куколки, денежки дают без проблем, отзываются, люди отзывчивые. Говорят, что хорошее дело, что не зря этим занимаемся.
Деякі навіть бачать на вулиці, підходять і кажуть: о, це «Серце до серця, ми знаємо цю акцію, ми знаємо про її результати, можна зробити внесок?
Люди з дітьми підходять до нас і самі, ну, тобто кладуть гроші.
Логічним завершенням акції «Серце до серця» став концерт та розважальні заходи, що відбулися у Придніпровському парку культури. Кременчужани відпочивали, фотографувалися, розважалися та водночас долучалися до благодійної справи.
Потому что помочь хочу.
Байкери та також автомобілісти небайдужі, а також завжди готові підтримати хворих дітей.
Хотелось поддержать молодежь, во-первых, и, конечно же, детей. Благое дело, конечно, обязательно надо было поддержать.
Я принял участие в акции «Сердце до сердца», я просто переживаю, чтобы дети не болели.
Я сегодня принимала участие в акции «Від серця до серця». Я сегодня на концерте пела.
Організатори акції зазначають, що з кожним роком кількість її учасників зростає. Тож сподіваємось, що й сума зібраних коштів цьогоріч буде більшою.
Сьогодні у нас вперше проходить велика така благодійна фотосесія. Також є у нас аквагрим, які теж за певну копійку малюють гарно на обличчях дітях. Також є у нас концерт, на яких виступають кращі колективи навчальних закладів. Сьогодні у нас такий пік різноманітних яскравих заходів, саме направлених на збір коштів для наших маленьких кременчужан.
Окраса улюбленого місця відпочинку кременчужан сквера Бабаєва світло-музичний фонтан вже з першого травня відновить свою роботу. Сьогодні працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» розпочали пусконалагоджувальні роботи фонтану та приступили до чистки тротуарної плитки у сквері. Подробиці у матеріалі від нашої колеги Тетяни Андрієвої.
Відсьогодні працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» розпочали підготовку скверу імені Олега Бабаєва до роботи у весняно-літній період. За словами кременчужан, сквер – це їх улюблене місце відпочинку, і вони з нетерпінням очікують, коли знову запрацює музичний фонтан.
Красивый сквер, чистый сделали, все удобно, отдыхать, приятно.
Я в восторге от него, если полностью, да. Молодцы, есть людям где отдохнуть, есть где время провести, с детьми погулять.
Самый лучший, ну, я не знаю, в городе. Это у нас самый такой, куда можно прийти, отдохнуть.
Ну, нравится сквер.
А чим?
Чистотой, порядком, красотой.
Озеленение хорошее, цветочки. Пам'ятник Бабаєву дуже хороший, пам'ять хороша.
Прибрати тент з фонтану ще не означає, що він відразу запрацює. Чашу фонтану ще потрібно почистити і помити. Але після цього фонтан все одно не включать. За три роки експлуатації вийшли з ладу підводні кольорові ліхтарі.
Вообще положено подводные фонари с нержавейки. Но они очень дорогие, из-за этого пока <laughs> искали возможность, сейчас вот нашли, в среду буквально должны приехать киевская фирма и поставить нам новенькие фонарики. Но чуть-чуть будет другое оборудование, надеемся, свет изменится.
За словами головного наглядача фонтану Олега Литвинова, у цьому сезоні планується дещо змінити репертуар співучого фонтану. Буде збільшено кількість класичної музики. Паралельно із роботами по налаштуванню фонтану у сквері розпочали чистку тротуарної плитки за допомогою спеціальної машинки. Нас запевнили, засіб для миття тротуарної плитки безпечний для людей.
Это неактивная пена, ее даже можно, вот она на руки попадает, ничего страшного в этом нету. Так что, ну, она больше всего идет для чистки, там вреда никакого нет. Во-вторых, машина полностью фактически все убирает. После себя там у нее, она идет как пылесос, Сразу замачивается, моется, а потом всасывает в себя.
Завершити прибирання у сквері та пусконалагоджувальні роботи комунальники планують вже тридцятого квітня. Цього ж дня о чотирнадцятій годині відбудеться і пробний запуск фонтану.
Ну, конечно, придем посмотрим. С внуками придем посмотрим на фонтан. Моя внучка очень здесь любит ка- э, отдыхать, гулять. Внук тоже каждое воскресенье и субботу ездят сюда.
Повноцінно працюватиме фонтан вже з першого травня.
Міська міліція звітує. Минулі вихідні у Кременчуці пройшли майже спокійно, за винятком двох випадків з'ясування особистих відносин за допомогою ножа. Окрім того, затримали молодиків, які протягом трьох місяців скоювали крадіжки з магазинів та офісів міста. Та відкрито кримінальне впровадження щодо викладача одного з навчальних закладів міста, який попався на хабарі у вісімсот гривень. Охорону громадського порядку на травневі свята забезпечуватимуть сто правоохоронців та представників громадських формувань. Працюватимуть чотири слідчо-оперативні груп, чергуватимуть і працівники кінологічної служби разом зі своїми вихованцями. Зі службовими собаками сьогодні познайомилась і наша знімальна група.
Нас зустрічає дуже доброзичливий рудий кокер-спаніель на прізвисько Джоні. Йому одинадцять, на службі в міліції з двох років. Його справа – виявляти наркотики. Про його наймасштабніше досягнення розповідає старший кінолог, колишньому працівник ДАІ Володимир Сапко.
Мы работали совместно с группой с ГАИ на электростанции, остановили хлопцы э, Ланос Део, сумка большая с баулом. И у пожилой мужчина около шести килограммов этого, каннабис мы его называем, ну кон коноп, коноплевая такая вещь. И он четко показал, хоп, сразу на сумку, потом начали его осматривать, он еще и патронтаж тут.
Часто його беруть на обшуки, використовують у профілактичних справах. Інколи своїм вмінням натякає оточуючим.
Если он слышит запах этих наркотиков, он в эту точку становится и гав-гав может лапками вот так вот ударить.
Тренують їх на звичайній улюбленій іграшці, у нашому випадку гумовому м'ячику. Змушують знаходити, поступово підкладаючи в ці місця наркотики та вибухівку. Протягом місяця будь-яку собаку можна навчити розпізнавати запахи тих речовин. Для Володимира Джоні як дитина, позаробочий час він живе в нього вдома, товаришує з господарськими тваринами. Сьогодні у міліцейському розпліднику три собаки – курцхаар Рудик, вівчарка Ніка та красуня лабрадор Діна. Третій рік поспіль двоє ентузіастів намагаються налагодити в Кременчуці кінологічну службу за допомогою і небайдужих, в тому числі людей. За розподілом повноважень вівчарка Ніка – патрульно-постова собака. Мисливський Рудик займається послідовною справою. Діна лабрадор – серйозний пошуковик. Їй всього два з половиною роки. Навчалась на пошук вибухівки разом із Володимиром у Житомирі.
Сейчас любое мероприятие в городе, связанное с охраной общественного порядка, Футболы, мероприятия, митинги, демонстрации, то мы практически выходим перед началом мероприятия, осматриваем территорию, обнюхаем.
За характером дуже норовлива, що є, на думку кінолога, унікальним явищем. Виявляється, гарними пошуковиками вибухівки є саме собаки-меланхоліки. Таким у цій цікавій компанії виступає саме Рудик.
Три роки в мене вдома був, я з ним тільки на охоту ходив. То на охоті він робить ідеально. На охоті все вдавалося. Ну, робив він і по сліду людини, і по сліду животних ми ставили.
Володимир Сапко переконаний, що кінологічний центр треба розширювати та розвивати. У непростий час живемо. Собаки з дивовижним вмінням розпізнавати запахи як ніколи сьогодні потрібні.
Вчора у Кременчуці відбувся перший у цьому році велопробіг. Велосипедисти стали на захист графіті Шевченка та на підтримку символів Майдану. Нагадаємо, тиждень тому вандали облили коричневою фарбою зображення Кобзаря. Учасники патріотичної акції проїхали містом. Біля мерії велолюбителі висловили свою позицію проти реваншу регіоналів. Фінішували символічно біля пам'ятника Тарасу Шевченку, великому борцю за незалежність України.
Ми сьогодні зібрали маленьку таку акцію протесту, щоб партія регіонів не думала, що вона може підіймати голову. Громадянське суспільство проснулося в Україні, і в Кременчуці теж воно прокинулося, і засинати не, воно не буде. Ні реваншу регіоналів! Ні реваншу регіоналів! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! З нами Господь Бог! Поїхали далі!
Синоптики Полтавського гідрометеоцентру на день завтрашній обіцяють мінливо хмарну погоду без опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі десять-дванадцять тепла, вдень двадцять-двадцять три. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь нас. До зустрічі в ефірі завтра.